Ка святе Евангеліє читання, творів Господи тобі! бодьма уважні, початок Евангелия, Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в Пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіючого пустинь, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його, як виступив Іван, хрестити в пустині і проповідуючи хрещення, покаяння на прощення гріхів. Приходили до нього, вся країна юдейська, і всі мешканці Єрусалиму хрестилися в Нього, в ріці Йордані і візнавали гріхи свої, Іван, був одягнений в одежу, і верблюжого волосу носив ремінний пояс на бедрах, і їв старину, і дикий мед. Він проповідував, кажучи, «Слідом за мною йде сильніше від мене, якому я недостойно, нахилившись розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а Він хреститиме Духом святим. Отця, і сина, і Святого духа. Амінь. Христос рождається. Славі моє.